Привіт! З вами Михайло, і це рубрика КубікТуторіал. Сьогодні говоримо про системи числення. Система числення – це система знаків і правил, за допомогою яких можна відобразити будь-яке невід'ємне число. Найчастіше ми використовуємо десяткову систему. Її основа 10, і вона складається з 10 цифр. Але існують і інші системи. Наприклад, в давньому Єгипті використовували 12-кову систему числення. Там рахували не пальці, а фаланги на одній руці. Всіх пальців, крім великого. Відповідно до своєї системи, єгиптяни розбивали день на 12 годин, і тому нині на циферблаті годинника 12 чисел. До 15 століття в Європі використовували римську систему числення, але згодом її замінила індійська позиційна система. В основі римської лежить підрахунок символів певного типу, тому записи в ній могли виходити досить громісткими. Натомість в індійській системі значення цифри залежить також і від розряду, в якому вона стоїть. Що лівіше, то на більший степінь основи множиться її значення. Традиційно використовується основа 10, але можна використовувати інші. Якщо взяти основу меншу за 10, то з алфавіту потрібно вилучити деякі цифри. Зокрема, система з основою 4 матиме лише цифри 0, 1, 2 та 3. Якщо взяти основу більшу за 10, то алфавіт потрібно розширити новими цифрами. Для цього часто використовують латинські літери. Наприклад, система з основою 12 включатиме в себе цифри A та B. Що більше цифр в алфавіті, то лаконічнішим є запис числа. Які системи числення популярні в IT? Крім десяткової, це бінарна та шістнадцяткова. Люблять в IT степені двійки. Бінарну використовує твій комп'ютер прямо зараз, оскільки його пам'ять складається з нуликів та одиничок. Шістнадцяткову можна побачити в Paint, коли обираєш колір. Найцікавіше, як перейти від однієї системи до іншої. Наприклад, запишемо число 37 у двійковому вигляді. Для цього будемо поступово ділити його на 2, залишати цілу частину і записувати залишок від ділення. Далі те ж саме робимо і для отриманої частки 18. Повторюємо, поки не отримаємо 0. Зчитуємо знизу вверх залишки від ділення і отримуємо результат. Тепер покажемо рух у зворотному напрямку від двійкової системи до десяткової. Пронумеруємо цифри двійкового числа справа наліво, починаючи з нуля. Для кожної цифри беремо її значення і множимо на 2 у відповідному степені. Підсумовуємо отримані добутки і в результаті отримуємо число 37, записане у десятковій системі числення. Попрактикуйтеся і напишіть в коментарі номер спеціальності, на яку плануєте вступати, у двійковому вигляді. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, вступайте на Кубік і до нових зустрічей!